І остання учасниця першого туру Львівського літературного слему – це Мар'я Терція, місто Харків. Під ваші оплески бурхливі!
Знаєте, що Бог добрий. Просто знаю. Вінтажний вінт, епатажний стаж, напівжирний курсив, напівмертвий екіпаж, твій шалений інтенсив перетворився на кураж, все буде так, як ти хотів. Кашеміровий кошмар, кашеміровий кошмар, в моїй кишені ні пенні, ні Еліот та клуби диму на стелі, телі віщає про розкуркулення та голодомор. Точка зору відлюдника, дурний анекдот на сторінках книги життя немає різниці з позиції поводиря між притиснутою до стінки тривожною я та розпластаною на асфальті долі лиць я. Крах особистості, цей слизький компроміс з безкомпромісним дияволом в концептуальній в'язниці за збігом обставин з власної волі всі недолугі затаки переважили закулісні проти, і екіпаж затонув у нескінченних примхах море. Розійшлось і зачекалось в обіймах моїй склянці відчаю, налито повінця, та, здається, я забула розповісти про вічне, крім текстури ще існує консистенція докору, кольоровий край світу, мовчання і золото на останній сторінці, нічого святого, хочу стати стерео! Або хоча б моно.